Добрий день, друзі! Антоніна і Віталій вітають вас на нашому кулінарному каналі. Капусняк – це традиційна українська перша страва, яка готується з білокачаної капусти. Готувати капусняк можна як із свіжої, так і з квашеної капусти. Але на мій особистий смак, приготування капусняка із свіжої капусти – це не те. В нашій сім'ї полюбляють капусняк тільки з квашеної капусти. Існує багато видів капусняків, які відрізняються один від одного набором продуктів для їхнього приготування. Готують капусняки з м'ясом, рибою, з грибами. Також існують пісні капусняки. В цьому відео ми приготуємо капусняк з грибами. Його можна приготувати як в пісному варіанті, так і в скоромному. Все залежить від того, на чому ви зробите засмажку – на олії чи на вершковому маслі. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі продукти. На 5 порцій. Капуста квашена 710 грам. Гриби сухі 45 грам, але можна взяти для приготування і свіжі. Цибуля 110 грам, морква 120 грам, картопля 500 грам, цукор пів чайної ложки або 1/3 чайної ложки, залежить від кислоти капусти. Масло вершкове 35 грам, олія 30 грам. Якщо ви будете готувати пісний варіант, то замініть вершкове масло олією. Сіль 1 чайна ложка за смаком, зелень петрушки 15 грам, лавровий лист 2 штуки, чорний перець пів чайної ложки, вода плюс грибний відвар 1 літр 800 мл. Друзі, якщо ви полюбляєте наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. В каструлю з товстим дном поміщаємо вершкове масло і зверху викладаємо капусту. Друзі, капуста повинна бути віджата від розсолу і подріблена на дрібні шматочки. Якщо у вас капуста довга, то переріжте її. Також уважно дивіться на кислоту. Якщо вона у вас дуже кисла, то перед приготуванням вимочіть її в воді. Додаємо до капусти 200 мл води, додаємо цукор, кількість його залежить від кислоти капусти. Накриваємо кришкою і тушимо капусту до готовності. Не забувайте її періодично помішувати. Поки капуста припускається, сухі гриби миємо спочатку в гарячій, а потім в холодній воді. Викладаємо їх в каструлю, заливаємо 2 літрами води і ставимо варитися до готовності. Нарізаємо соломкою моркву.
Нарізаємо цибулю. Нарізаємо зелень петрушки. На розігріту сковороду з олією викладаємо цибулю, підсмажимо її 1-2 хвилини і викладаємо моркву. Пасируємо до готовності. За бажанням олію можна замінити вершковим маслом. Виймаємо з відвара варені гриби. Відміряємо 1 літр 800 мл грибного відвару і виливаємо його в каструлю, в якій буде готуватися капусняк. Якщо відвару у вас недостатньо, то добавте води, але рідина повинна бути 1 літр 800 мл. Ставимо каструлю з відваром на плиту, хай закипає. Нарізаємо кубиками картоплю, відправляємо її в каструлю з кип'ячим відваром. Варимо її до повної готовності. Нарізаємо соломкою відварені гриби. Додаємо в кип'ячий грибний відвар з картоплею пасеровані моркву та цибулю. Варимо 7-10 хвилин. І додаємо нарізані гриби, квашену капусту. Солимо, додаємо чорний перець, лавровий лист і варимо ще 10 хвилин. Додаємо половину петрушки. Даємо гарно закипіти і знімаємо каструлю з капусняком з вогню. Другу частину нарізаної зелені петрушки ми залишили для подачі. Також при подачі капусняка додаємо трішки сметани. Ось і все, друзі. Не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!